А зараз я вам рекомендую провести цікавий експеримент. Е, Берете аркуш паперу, діліть його на дві частини. Зліва напишіть критичне захворювання, страхова сума мільйон гривень коштує три тисячі сорок сім гривень на рік. Е, Страхова сума мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень коштує три тисячі сімсот дев'яносто шість гривень на рік. Праворуч напишіть автомобіль, якщо він є. Напишіть, скільки він коштує. Я напишу мільйон гривень, хай буде мільйон. Нижче напишіть витрати на цей автомобіль. Автоцивілка коштує зараз десь дві, три, чотири або п'ять тисяч гривень, в залежності від реєстрації транспортного засобу, об'єму двигуна та франшиз. Каска може бути, а може не бути. Скільки коштує каска? три, п'ять, шість відсотків на новий автомобіль. В залежності від віку водія, в залежності від стажу водія, в залежності від франшиз, від умов страхування. Якщо авто кредитний, то банк зобов'яже вас оформити каско. Причому <laughs> там і в той страховій компанії, де йому буде це вигідно, тобто банку. Технічне обслуговування авто. Два рази на рік потрібно його робити. Я заплатила в березні цього року за Т О на свій, на свою автівку приблизно п'ять тисяч гривень. Ціна залежить від того, на якому С Т О ви його робите, від вартості олії, фільтрів, вони оригінальні, чи корейські, чи китайські. Далі, колеса зимові та літні. Я купувала напередодні повномасштабного вторгнення зимові колеса і заплатила за них чотириста доларів. Тобто комплект коліс коштує вісімсот доларів. На скільки років вам їх вистачить, залежить від експлуатації авто. Паливо. Я їжджу, наприклад, на газу і заправляюсь один раз на тиждень. Я зараз мало їжджу, працюю дистанційно, онлайн вдома. Мені вистачає тисячу двісті гривень на тиждень. Відповідно, на місяць я витрачаю на газ близько п'яти тисяч гривень. На рік я витрачаю на газ для авто шістдесят тисяч гривень. Цікаво, яка у вас вийшла цифра? У мене приблизно вісімдесят тисяч гривень на рік. Дивимося на ліву частину сторінки, бачимо, скільки коштує один мільйон гривень страхового покриття по е, критичним захворюванням у дитини. Робимо виставки та свій вибір.
Що роблять люди, у яких немає грошей на лікування і немає страховки? Тобто не лежить у тумбочці чи на рахунку в банку кілька десятків тисяч доларів. До речі, один мільйон гривень – це двадцять п'ять тисяч доларів. А люди продають майно, машини, квартири, щоб врятувати рідних та близьких людей. А якщо нема чого продати, тобто немає зайвої машини чи квартири. Щоб продати квартиру або машину, її спочатку потрібно купити за гроші. Тоді люди пишуть пости в Фейсбуці і просять милостиню, тому що безповоротна матеріальна допомога – це і є милостиня. Можливо, хтось подумав зараз, що те, що я сказала, маніпуляція, але ж це правда чи ні? Нагадаю, що страхування життя – це добровільне відстрахування, і це питання ціни та цінностей. Якщо у ваших цінностях є захист вашої родини та дітей, то, можливо, ви купите таку страховку своїм дітям.